Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру в житловому комплексі Comfort City, місто Ужгород. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, а також за стандартним договором купівлі-продажу. Квартира має 70 квадратних метрів, складається з кухні студії, двох санвузлів та двох кімнат. Ось така досить цікава квартира. Таких квартир є декілька в наявності, тому кому цікаво, обов'язково пишіть мені. Я вам надішлю всі, що є в наявності, та скоординую по всіх питаннях по єОселі. І так, кухня, будинок газифікований, в комплекті йде газовий котел, газовий лічильник та радіатори в кожному приміщенні. В кухні студії присутній також балкон. Зараз я вам його покажу. Ось балкон засклено, як ви бачите, перегородка зі скла. Ось такий вид з вікна і такий просторий балкон. Так, ми з вами подивились кухню студію. Далі показую прихожу. Вхідна зона, прихожа, є місце під шафу купе. Далі наліво одна кімната, направо інша і два санвузли. Ось перший більший санвузол, розведено всю сантехніку і воду, і каналізацію. Далі другий санвузол гостьовий і кімната перша. Перша кімната. Радіатор йде в комплекті, панорамні вікна. Кімната досить простора та світла. Показую вид з вікна. Ось. Двір. Сільпо поруч, як ви бачите, ось знаходиться сільпо, тобто вам далеко за покупками йти не потрібно. Ідемо далі. Зараз ще покажу більш точніше. Ось в цьому корпусі знаходиться сільпо. Тому поруч також і школа, і дитсадок, епіцентри 2, АТБ також є. Далі друга кімната. Також радіатор в комплекті. Вид з вікна показую. Також простора, кімнати однакові за розміром всі. Нагадаю, що таких квартир є, в принципі, великий вибір на різних поверхах від 2 по 9. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, проконсультую, чим зможу, допоможу. Комісії не беру, що важливо. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.